Переходимо до сторіночки 37, і у нас йде ось такий ось уривочок Learn with Tag. Вчимося з тегом. Будемо зараз з тегом вчити граматичні правила. У тексті ми вже знайомилися з такою ось особливістю. I am tag. Я тег, повне написання виразу I am, а є коротеньке am. I am скорочується до am. I'm a tiger. Навіщо ці скорочення потрібні? Звичайно, для того, аби говорити швидше. Не I am, а am. I am скорочується до am. You are, наприклад, you are my brother, до you are. He is до he's. She is до she's. It is до its. Наприклад, he is my friend. Можна сказати коротенько he's my friend. She is my teacher. Вона мій вчитель. She's my teacher. It is sunny. Сьогодні сонячно. It's sunny today. Давайте з вами зробимо вправу другу на закріплення даного граматичного правила. Напишіть am, are або is. Повністю, я так зрозуміла, необхідно це зробити. І так, I am trumpet. Зі словом you вживається слово are. You are Sally. You are Sally. Після слова he ми вживаємо дієслово зв'язку is. He is Chetter. Він є Четер. Вона Петі. She is Petty. Ну, звичайно, коротенько ми можемо це сказати як I'm Trumpet, you are Sally, he's, ось таким чином, he's Chetter, she's Petty. Вправа третя. Послухай та приклей, а потім обведи. Ну що ж, у нас зараз буде аудіювання. Необхідно прослухати та обрати правильний варіант. Спершу, перед тим, як виконувати будь-яке аудіювання, необхідно що зробити? Ознайомитися з завданнями. Перше. She is my mom or sister. Вона моя матуся, сестричка. Нам потрібно буде обрати, що нам скаже диктор. Чи матуся, чи сестричка. В даному випадку диктор вже сказав sister, і слово sister обвели. Далі he is my dad, brother. Він мій тато або брат. He is my dad or brother. Він мій татко чи брат. Далі четверте. She is my mom or sister. Вона моя матуся чи сестричка. Ну що ж, давайте з вами зараз слухати та обирати правильний варіант. Ну а ти, звичайно, приклеїш потім зображення цих людей.
1,
She's my sister.
2,
He's my dad.
3.
He's my brother.
4.
She's my mum.
She is my sister, номер один, вона моя сестричка. He is my dad, він мій татко, номер два. Третій, he is my brother, він мій братик. Четверте, she is my mom, вона моя матуся. Ну а зараз переходимо до рубрики Sing along with the Fly High Band. Заспівай разом з музичною групою Fly High. Пісня має назву My Family, моя родина. Clap and dance and sing with me. Плескай у долоні і танцюй, співай зі мною. Sing about my family. Співай про мою родину. He is my brother, він мій брат. She is my sister, вона моя сестра. He is my dad, він мій тато. And she is my mom, і вона моя матуся. Clap and dance and sing with me. Плескай і танцюй, співай зі мною. Sing about my family. Заспівай про мою родину.
Clap and dance and sing with me. Sing about my family. He's my brother, she's my sister. He's my dad and she's my mum. Clap and dance and sing with me. Sing about my family.
Ось така чудова пісенька. Прослухай ще раз цю пісню, заспівай її разом з диктором самостійно. А ми переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Вправа четверта. Обведи. Обери правильний варіант. I'm Petty. Я Петті. Нам далі потрібно обрати, він Четер чи вона Четер. He – він, she – вона. Четер – це хлопець, отже he. He is Chetter. I am a tiger, говорить Селі. Я тигр чи ти тигр? You are a tiger. Вона говорить, ти тигр. Тегу. Далі. I am Tag or he is Tag. Тег говорить про себе, я Тег. I am an insect. Або it's an insect. Я комаха, говорить про себе Трампіт. Чи він говорить про ось цього коника, стрибунця? Про коника. It's an insect. I am Carla. Or she is Carla, говорить Тег. Ну, і Тег про себе не скаже, що я Карла. Отже, він говорить про нашу Карлу. She is Carla. Вона Карла.
Прочитаємо тепер речення, які у нас утворилися. I'm Patty, я Петті. He is Cheddar, він Четтер. You are a tiger, ти тигр. I'm Tag, я Тег. It's an insect, це комаха. She's Carla, вона Карла. Task 4, вправа четверта. Також з граматичним підґрунтям. Необхідно вписати у пропуски he's – він або she's – вона. Перше, she is my sister, говорить братик, вона моя сестричка. Хлопець про свою матусю говорить, вона моя матуся, отже, у другому реченні також необхідно вписати she's. She's my mom. Третє речення. My dad, він мій татко. У третьому реченні необхідно писати he's my dad. В четвертому реченні також хлопчик говорить про брата, отже, про чоловіка. Чоловік – це he, він. He's my brother. Він мій брат. Отже, у третьому, четвертому гепах, реченнях, пропущених словах необхідно писати he's, а у другому реченні she's – вона. Okay, that's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Сьогодні ми з вами почали вчити тему family – родина. Вивчили сьогодні такі слова, як sunny – сонячний день, family – родина, mom – татко, dad, mom – матуся, dad – татко, brother – брат, sister – сестричка. Okay, that's all for today. Goodbye. See you next time. Побачимося на наступному уроці.